Доброго ранку, дітки! Сьогодні на аплікації ми будемо робити прапор України. Прапор – це державний символ України. Він має синьо-жовтий колір. Синій – це небо, жовтий – це жито. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, лінійка, ножиці, простий олівець, клей олівець і кольоровий папір. Беремо синій і жовтий папір, перегортаємо їх, і нам потрібно вирізати невеличкі прямокутники. Ширина в нас йде 6 см, а довжина 5. Так, відміряємо і з'єднаємо лінії. Робимо прямокутнички такі. Ось так олівцем. Невеличкі прямокутнички. Синього і жовтого кольору. Синього 4 робимо такі маленькі прямокутнички і жовтого 4 прямокутничка. Ось, дітки, я вже вирізала 4 прямокутничка синього кольору і 4 прямокутничка жовтого кольору. Тепер нам треба вирізати з червоного кольору смужечку. Також беремо лінійку і ось так олівцем проводимо нашу смужечку. Так, провели і будемо відрізати як прямокутнички. Ось, дітки, я вже вирізала смужечку і тепер будемо збирати наш прапор. Почнемо спочатку склеювати наші прямокутнички. Почнемо з синього, склеювати синій прямокутничок. Беремо клей, клейонку і ось так кінчики змащуємо клеєм один і інший. Беремо його і згортаємо ось так, кінчик до кінчика. Пальчиками проводимо ось так. Я ще взяла олівець і ось так його поправила. Так беремо і склеюємо всі наші сині прямокутнички та жовті. Ось таким чином. Поправимо олівцем. Ось так. Відкладаємо. Ось я приклеїла синій. Тепер будемо наш прапор приклеювати до аркушу паперу. Так, беремо синій, змащуємо внизу і ось так приклеюємо. Ось так приклеїли. Так, тепер беремо ще один синій, теж змащуємо клеєм кінець добренько.
І ось так приклеюємо його. Ось так, один до одного. Ось я приклеїла наші сині, сині прямокутнички для нашого прапору. Тепер беремо смужечку червону, змащуємо її клеєм, ось так, і приклеїмо у кінці нашого прапору. Так, ось так приклеїли. Візьмемо серветку і протремо. Ось так. Тепер ми беремо жовтий колір нашого прямокутничку, також змащуємо як синій кінчик. І це наш буде другий шар. Ось так беремо і під другим шаром один до одного приклеїмо жовтий колір прапору. Так робимо зі всіма прямокутничками жовтими. Ось, дітки, я вже закінчила наш прапор України. Подивіться, який він гарний у нас з вами вийшов. Дітки, подивіться, який яскравий прапор у нас з вами вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!